Якщо пара не одружена, а чоловік зник безвісти, зі словами побратимів загинув, як домогтися виплати?
Це дуже складне питання. Існує, е, існує можливість встановлення факту спільного проживання сім'єю до призову. Але для цього треба потрібні дуже вагомі аспекти, адже це право будуть оспорювати інші родичі. Е, я мав такі випадки, коли особи е, в дії заручалися. Така функція існує. Такі люди там зустрічалися до армії. Дуже складно встановити, що вони саме проживали однією сім'єю і були сім'єю, а не просто парою людей, які зустрічалися. Це перше питання, яке в даному випадку може виникати. І, але дуже важливо, щоб якщо мене чують військовослужбовці або їх е, члени сімей, військовослужбовець має право скласти особисте розпорядження на випадок таких речей. І в законі так і каже, що якщо сталася загибель особи, який не залишив особистого розпорядження, то право на відшкодування має наступне коло.